Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року голова ГУР Буданов прямо заявив, що Росія зосередила дев'яносто дві тисячі своїх вояків навколо України і готує війну на січень-лютий. Казав, що будуть авіа та артудари, танки, висадки десанту та вторгнення через Білорусь. Але любителі зради про це не напишуть. Натомість зараз порохоботи підхопили нову тему для того, аби підняти свої нульові рейтинги. Вони на всю свою бота-аудиторію розганяють зраду про те, що Зеленському треба було прямо сказати населенню ще в жовтні про те, що буде війна, намагаються зробити хоч щось, щоб піднятись в очах народу та звинуваченнях чинної влади і головнокомандувача. Яка насправді мета порохоботів, невідомо, але найголовніший рупор цієї кампанії – права рука Порошенко Ірина Геращенко. Після максимально цинічної статті у своєму Фейсбук депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла відповіла їй. Передаємо її слова в оригіналі. Ірино Володимирівно, для чого писати спочатку таке? Для чого це? Розхитування у війну тут скоротили та політтехнологи вже поширюють все інше. Для чого такий цинізм? Приходьте в комітет, побачите, наскільки важко було пройти по грані в цьому пеклі і підготуватися. До того ж, ви знаєте, що за підготовку країни до оборони відповідає перед президентом главком. Це спільні дії військово-політичного керівництва держави. До кого у вас питання? Запрошую на розмову. Також зрадофілам по типу Геращенко і Ко цілком доступно відповів і сам Зеленський в інтерв'ю Вашингтон Пост. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, з того моменту наша економіка втрачала від п'яти до семи мільярдів доларів на місяць. Це заробітна плата. І ви знаєте, що ті гроші, які нам дають наші партнери, ми не можемо витрачати на зарплату військовим. У цьому всьому є якийсь глобальний парадокс. Мені потрібні гроші, щоб не втратити свою країну, але я не можу витрачати ці гроші на зарплату військовим. Тому одночасно з вибухами та обстрілами у мене дуже проблемна історія. Я повинен платити зарплату людям, які йдуть туди і гинуть. Я не повинен дозволити їм окупувати нашу землю, і я повинен платити людям, які гинуть. Що стосується всіх попереджень чи сигналів від певних партнерів, ось що я їм пояснив. Якщо у вас не буде достатньої зброї, нам буде важко воювати. Ми будемо боротися з ними, це точно. Все, що нам потрібно, це зброя. І якщо у вас є можливість, змусьте його Путлера сісти зі мною за стіл переговорів. Я говорив про це конкретно, тому що ми вірили, що буде вторгнення. Ви не можете просто сказати мені: слухай, ти повинен почати готувати людей зараз і сказати їм, що їм потрібно відкласти гроші, їм потрібно запастися їжею. Якби ми це повідомили, а цього хотіли деякі люди, яких я не буду називати, тоді я б втратив сім мільярдів доларів на місяць, починаючи ще з жовтня минулого року, і в той момент, коли росіяни напали, вони б нас захопили за три дні. Можливо, саме цього й хотіли порохоботи. Якщо зараз так активно цього не сприймають і перечать здоровому глузду, питання відкрите. Зеленський також зазначив, що наше внутрішнє відчуття було правильним. Якщо ми посіємо хаос серед людей перед вторгненням, росіяни нас зжируть, тому що під час хаосу люди тікають з країни. І ось що сталося, коли почалося вторгнення. Ми були настільки сильними, наскільки могли. Частина наших виїхала, але більшість залишилася тут воювати за свої домівки. Якби це сталося, то в жовтні, не дай Боже, в опалювальний сезон нічого б не залишилося. Нашого уряду не було б, це сто відсотків. Була б політична війна всередині країни, тому що ми б не втрималися на п'яти-семи мільярдах доларів на місяць. У нас не було серйозних фінансових ресурсів. На створеному росіянами ринку був дефіцит енергоносіїв. Ми б не змогли вийти з цієї ситуації, в країні був би хаос. Але одна справа, коли хаос контрольований, і це у воєнний час таки Керуєш державою по-іншому. Ви можете відкрити кордон, закрити кордон, атакувати, відступати, захищатися. Ви можете взяти під контроль свою інфраструктуру. І це інша ситуація, коли у вас немає воєнного стану чи надзвичайного режиму, а у вас є держава, якою керує величезна кількість різних чиновників та інституцій. А мінус сім мільярдів доларів на місяць навіть без зброї – це вже великий виклик для нашої країни. У мене немає жодних претензій аж до моменту, коли хтось починає говорити мені: але ж ми посилали тобі сигнали. Але хтось так стверджує, я кажу їм: надішліть нам зброю. Я був абсолютно правий і в цьому впевнений і зараз. Тому як тільки ми отримали серйозну зброю, я їм сказав: наша країна нікуди не втече. Ми готові воювати, дайте нам зброю. Всі боялися війни, ніхто не хоче воювати з Росією, всі хочуть перемоги України, але ніхто не хоче воювати з Росією. І це все, це крапка. І тому ми повинні були вирішити, як залишитися сильними. Якщо ніхто не хоче з ними воювати, всі бояться з ними воювати, тоді ми будемо вирішувати, як нам це робити, правильно це чи ні. Але війна піде далі, глибше в Європу, тому, будь ласка, надішліть нам зброю, бо ми вас також захищаємо, і почали надсилати, резюмував Зеленський. Ірина Геращенко, ви взагалі за кого у цій війні? Чи порохоботи, чи окрема секта, щось типу держави в державі, яким важливо, щоб гетьманом міг бути лише один, і за рейтингами якого найбільше всі переживають. Не забувайте, що ви громадянка України, і взагалі за заклики до розколу влади і необґрунтовану критику головнокомандувача, яка підриває довіру до воєнно-політичного керівництва держави в умовах війни, час давно ввести відповідальність. Та хочеться, щоб хоча б в чомусь порохосекта була першою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.